Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо знімати на новому сервері, але він не новий, але на ньому знімав містер Бігл. Ссылку на його канал я кину в описанні, а це буде наша перша серія. Я її продовжу якби на три або навіть на дві серії, бо тут я вам хочу всі розказати тонкості Майнкрафту, все, що ми добули. І дивіться, це наша цінність.
Ми добули 18 алмазів.
Мовчи, Діма, це наша цінність. Бугагаченька. Це наша нова цінність. Ну то ресурси, фігня каменна.
Фак!
Пусто, якась фігня, пусто, хавчик.
Я копав залізною кіркою.
Га?
Я копав залізною кіркою, ти знаєш?
Ой, ну,
Знаєш що, друзі, не заходіть на цей сервер. Тут деякі камні треба десь 5 разів один камінь. Інколи.
коротше, лагає трошки сервер.
Ай, говори голосніше, я тебе не чую.
Ну, коротше, я хочу сказати, що сервер лагає трошки.
О, друзі, я вам розкажу історію. Ми раз були на одному якомусь там сервері. Я подивився на ендермена. Я був з Херебріном. Він мене чуть не вбив.
Ну,
Уявляєте? Блін. Глюк. Глюк. Вже я так високо прокопав. Я копаюся по 4 блока. Ну, Вань, ти казав, що зі мною в шахту інтересно йти.
чотири. Що?
Ти казав, що тепер ти любиш йти в шахту.
Не дуже. Але люблю.
Та блін. П'ять раз треба купати один і той же самий камінь. Глюки. Ліпше Ваня не кидай цей IP. Що за хуйня, блін? Це як адмін на зло робить. А друзі, а ви хочете, щоб ми з вами говорили чи ні? Пишіть в описанні. Бо ми так тупо, то просто тупо копаємо, хтось копає, хтось щось робить. І все. Якщо я знайду алмази, я тобі не скажу. <laughs> Поняв? Все, круто. Ні-ні-ні-ні. Блін. Глюки.
Блін. А, глюки страшенні. Що ти робиш?
Що я зроблю?
Ти знаєш, що ми в Майнкрафті? Давай нарешті раз хоч раз в Майнкрафті підемо до Ендера Дракона.
Не знаю.
Ми ніколи не йшли до Ендера. Але нам треба вбити цих ендерменів.
А нащо тобі до ендермена?
Я тебе не чую взагалі.
А?
Вань!
Що?
Я не чую.
Що ти мене не чуєш?
Нарешті трохи чую.
Нарешті, нарешті чи ти мене чув?
Вже чую.
Не чуєш?
Вже чую. Він зараз буде вчитися. 6 разів треба один той ж блок упав.
Ой, блін, не інтересно.
Що?
А, нічого. Адмін зараза не хоче до нас тепехатись, щоб запалити нам портал. Ох, адмін, я йому запам'ятаю. Ти ржеш, ми в ад не підемо.
А, блін, глюки. Раз, два, три, чотири.
Все, я не хочу йти вже в шахту. Мені надоїло. О, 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 нарешті, нарешті.
Желізо?
Ні, нічого. Я вдома.
Ага. Куди ти пехнеш?
Я пішов на паркур. Ха-ха-ха-ха. А тут їх можна вбити, чуваків можна бити. Ні! А що за фігня? Так легко.
<laughs>
А, дурні не могли такого піти?
Ти де на паркурі?
Да. Та, на паркурі. Та блін, що за глюки?
Як ти, то і я піду.
Всем по
Діма, ти де прям?
славу ошибок по желанию обращайтесь администрация сервера ВС Роман Роторі. Та той Роман.
Діма, ти де?
На паркурі!
Я вже не наверху.
Оце, блін, паркур.
А чо за?
Ого, який паркур.
Хе-хе. Легонько.
Немає якогось паркура? Давай ще раз. Пробуємо. Стрибучий зміну є, конечно.
А дивись, де я.
Де?
Бля. А чо? А, чекайте, я допригнув ніби. Чо так залагало?
<laughs>
Я не можу. Що за херня?
Пиздец. Аліка! <laughs>
О, тут лагає. Ні, ну коли я тут пройду. А ти ж кажеш, що я каліка. А це що за?
Іди ти вже.
Ой! А куди далі, Діма?
Туда!
Ай! Фу, я чуть не впав. Опс. Гоп! Ура! Хоп!
Не, я виходжу.
Ага, перехотілось паркур проходити. Діма вже не захотів паркур проходити? Оп.
Там читер, Ваня, читер!
Чого?
Бийте читера, вонючого! <laughs>
Чого, бо я наверху? Блядь, я чуть не вбився. Оп.
Вау, як так мужик замутив.
Паркур!
Опа.
Де ти?
Або я.
Де? Та ти тільки там!
Діма, щоб сюди попасти, треба залізти на самий верх. Щоб ви знали. Ой.
А блін, що за глюк?
Я теж таки кажу.
Ті глюки, ай, серце, печінка, печінка болить.
А.